Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Хто ж це, дітки, прилітав? Хто ж нас, діточки, шукав? Ось горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема, замела усе зима. Взимку птахам дуже холодно і немає чого їсти. Немає комах, черв'яків, дуже мало зерна. Тільки люди можуть їм допомогти, погодувати їх. Але де ж їх годувати? Адже немає їдальні для птахів. Дітки, я пропоную вам послухати вірш, який написав Анатолій Камінчук. Називається «Годівнички». Я ладнаю годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця, крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Що вирішив змайструвати хлопчик? Годівнички, вірно. А для кого? Для горобчика, синички, снігурця. А що хлопчик насипе у годівничку? Так, крихт та пшонця. Як він запрошує птахів до годівниці? Хлопчик каже: прилітайте, друзі милі. Дітки, а чого не варто боятися птахам? Заметілі. Молодці. Дітки, я пропоную вам вивчити цей вірш на пам'ять. Я ладнаю годівнички для горобчика і синички, для малого снігурця. Крихт насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. А тепер я пропоную вам разом з горобчиком зробити фізкульт-хвилинку.
Маленький хлопчик, веселий горобчик, головою вправо-вліво покрутив, друзів наш горобчик на зарядку запросив. Потягнувся крильцями до неба, разом із горобчиком потягнутись треба. Щоби швидко скрізь горобчику літати, треба йому крильця дуже добре розім'яти. Нахилився дзьобиком до землі, хоче смачне зернятко там знайти.
Наш горобчик з вітром зараз грається. Він у різні боки швидко повертається. А тепер горобчик високо стрибає, крильцями горобчик собі допомагає. Ми порухались і відпочили, а тепер до занять знову сіли.
Дітки, горобчик просить, щоб ви розповіли йому віршик «Годівнички». І не забували щодня годувати птахів, адже про птахів потрібно піклуватися.